Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, Святий, завітай, ісціли немочі наші, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З духами спочилих праведних душі слуг Твоїх, Спасе, упокой, зберігаючи у блаженнім Твоїм житті, у Тебе, Чоловіколюбче.
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, із уз розрішив закованих, Сам і душі рабів Твоїх, Спасе, упокой.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Єдино Чистая і Непорочная Діво, що Бога без сімени породила, молись, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій душ усопших слуг Божих Софії, Степана, Марка і всіх, які загинули за Україну, і щоби проститися всякому грішному, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просим.
Подай, Господи. Господи, помилуй.
На місці світлому, всякий душу місці своїм, звідки відійшов, винь печаль, зітхання, всяке погрішення, вчинене ними, словом чи ділом, чи думкою. Як благий Чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, що гріха не згрішила б, Ти бо єдиний без гріха. Правда Твоя, правда навіки, слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння, життя, упокій усопших рабів Твоїх, які перебувають тут. Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з безначальним Отцем, Пресвятим, Благим, Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.